До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Толока у Радивилові. Як дбають за чистоту у місті. Активні парки. Наскільки важливий розвиток спорту. Циркова вистава у Радивилові. Про ці та інші новини далі у Радивилів News. Наша знімальна група має можливість часто спостерігати за цікавими подіями у Радивилові. Відтак, нещодавно тут організували толоку. Докладніше у сюжеті.
У парку імені Тараса Шевченка у місті Радивилів зібралися місцеві жителі на цікаву толоку. Як усе відбуватиметься, давайте подивимося. На дитячому майданчику міського парку імені Тараса Шевченка відбулася літня толока «Твоя громада, твоя відповідальність», на яку завітали мешканці різної вікової категорії, аби спільно поприбирати та зробити місто Радивилів чистішим та красивішим. Батьки разом з дітками старанно замітали усе сміття з ігрового майданчику, аби відпочинок для найменших був безпечним та комфортним. Організатори події щиро вдячні усім, хто долучився до такої доброї справи. Маємо надію, що від цього часу мешканці громади дотримуватимуться чистоти і порядку не лише тут, але й по території усього міста та громади. Адже чистота та порядок залежать від кожного з нас. Як бачимо, незважаючи на спеку, найактивніші зібралися у цей день на дитячому майданчику. Із Радивилова Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Розвиток спорту є на високому рівні у місті Радивилів і Радивилівській громаді, але все велике починається з малого. Докладніше про активні парки дивіться далі.
Протягом тижня молоді люди Радивилівської громади мали можливість брати участь в активних парках, які проходили від 29 липня по 4 серпня. Організатори спортивного заходу підготували різнопланову подію для всіх бажаючих, які понад усе полюбляють спортивні ігри, є сильні духом та досягають поставленої мети. Важливо відвідувати активні парки для того, щоб мати струнку фігуру та хороший настрій. Учасниці подобається грати у волейбол, адже її сестра займається цим активним видом спорту.
Займаюся з 11 років волейболом, брала участь у змаганнях в Крупці.
Протягом цього часу фанати волейболу, баскетболу, петанку, фрізбі у певний час мали можливість активно відпочити та покращити свій психоемоційний стан та фізичне здоров'я. Усі активності проходили з використанням відповідного інвентарю. Переважно більшість з учасниць подобається гра в волейбол та самі тренування.
Долучайтеся, все класно, <laughs> весело.
Хлопець обожнює відвідувати волейбольні та футбольні заняття, але перевагу надає футболу, адже це весело та цікаво. Є учасником радивилівської футбольної команди «Тріумф».
З дитинства любив. Граю вже скільки в команді граю в «Тріумф» пару років.
Тішить, що молодь громади постійно бере участь у різноманітних змаганнях та досягає хороших результатів, покращує свій професійний розвиток.
Їздили в Костопіль, в Радивилові, черлідингу були змагання.
Дівчині до вподоби займатися футболом. Їй зручніше грати цю гру із хлопцями.
Саме більше я займаюся з другого класу, і я ходжу на футбол. Ну, я в школі тільки ходжу на футбол. В школі, ну, в нас фізкультура йде майже кожен день, то я майже кожен день граю.
Заходьте до нас в Радивилів на площадку сюди грати. Нас тут <laughs> кожен день грають, кожен день відкривають поле, тому заходьте.
Наталія Коваль, Роман Вільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На Радивилівському автовокзалі відбулася досить цікава циркова вистава, докладніше у сюжеті.
Трибуни цирку були переповнені його шанувальниками, дорослими з дітками, які вирішили у такий спосіб відпочити та трішки відволіктися від складних подій війни. Всі учасники цирку у яскравих образах показали високі професійні здібності у різних циркових номерах. Глядачі мали змогу спостерігати за веселими клоунами, які підготували для усіх кумедні номери. Присутні спостерігали за неперевершеними небезпечними трюками під час повітряної гімнастики. Зацікавили відвідувачів захопливі циркові фокуси і зникнення людини.
Всі учасники цирку із стараннями та відповідними емоціями виконали поставлені завдання. Пускання бульбашок досить оригінальним способом викликало неймовірні враження у маленьких глядачів. Загалом гості кумедного дійства під час насиченої циркової програми отримали заряд позитивної енергії на тривалий час. Наталія Коваль, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини прозвучать з Радивилівської громади. Сердечні вітання у сьогоднішній величний день Успіння Пресвятої Богородиці. Це велике свято символізує перехід Діви Марії до Царства Небесного, перемогу життя над смертю, віри над розпукою. Дорогі жителі територіальних громад, вітаємо вас із великим церковним святом Успінням Пресвятої Богородиці. Перша річниця служби. Патрульні Дубенщини відзначають рік на варті порядку. Рівно рік тому підрозділ патрульної поліції у Дубенському районі Рівненської області Департаменту патрульної поліції розпочав свою роботу.
11 екіпажів вийшли на своє перше чергування. Їхнє завдання – безпечний і надійний тил. З нагоди першої річниці створення відділу організації несення служби у Дубенському районі УПП у Рівненській області, Департаменту патрульної поліції, працівників відділу та роти номер 6 з обслуговування Дубенського району, батальйону управління патрульної поліції привітали начальник управління патрульної поліції у Рівненській області Сергій Мерчук, начальник Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, виконувач обов'язки голови Дубенської районної ради Василь Боришкевич, Радивилівський міський голова Микола Карапетян, начальник Дубенського районного управління Головного управління ДСНС України у Рівненській області Михайло Домарацький, заступник начальника Дубенського районного відділу поліції Петро Базарін, Дубенський міський голова Василь Антонюк. З нагоди відзначення річниці створення та за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків працівників відділу організації несення служби у Дубенському районі управління патрульної поліції у Рівненській області Департаменту патрульної поліції нагороджено почесними грамотами. Поповнення технопарку за підтримки проєкту «Говерла». Радивилівська громада отримала сучасний гілкоподрібнювач. 9 серпня Радивилівський міський голова Микола Карапетян підписав акт прийому передачі. Спецтехніка буде експлуатуватись комунальним підприємством громади «Радивилів Тепло». Це обладнання одразу ж займе своє ефективне місце у забезпеченні діяльності інфраструктури громади, сприятиме екологічності утилізації рослинних відходів у період сезонного обрізання зелених насаджень, тим самим зменшить навантаження на місцеві сміттєзвалища, виготовлятиме сировину для біопалива як важливої альтернативи використання природного газу при опаленні приміщень комунальної власності. Глибоко вдячні за підсилення технічної спроможності проєкту USAID «Говерла» в Україні, зреалізованого завдяки Агентству США з міжнародного розвитку USAID та підтримці американського народу через проєкт USAID «Говерла». Така допомога громаді вкрай необхідна, особливо зважаючи на складний період подолання енергетичної кризи через військові дії Російської Федерації. Радивилівська громада ділиться досвідом міжмуніципального співробітництва з громадами прифронтових та фронтових регіонів. У форматі USAID у Радивилівській громаді відбувся важливий візит делегацій представників громад із Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Харківської областей. Основною метою візиту стало ознайомлення з ефективним досвідом Радивилівської громади у сфері міжмуніципального співробітництва. Ця громада є яскравим прикладом успішної реалізації цієї концепції, будучи стороною у 12 різних договорах про співпрацю з іншими громадами. Завдяки цим угодам вдалося створити та розвивати функціонування кількох ключових установ, що забезпечують надання послуг на високому рівні. Серед них, зокрема, інклюзивно-ресурсний центр у Радивилові, реабілітаційний простір відділення денного перебування територіального центру соціального обслуговування, інші інфраструктурні проєкти, які безпосередньо впливають на якість життя місцевих мешканців.
Під час візиту делегацій з різних регіонів України представники Радивилівської громади, керуючий справами виконавчого комітету Сергій Гуща, начальниця відділу економічного розвитку, інвестицій, транспорту, регуляторної діяльності міської ради Орися Сиротюк, детально ознайомили гостей із роботою установ, що функціонують завдяки міжмуніципальному співробітництву. Регіональні представники південно-східних областей України мали можливість побачити, як на практиці реалізуються спільні проєкти між громадами, дізнатися про складнощі та успіхи на цьому шляху, а також обговорити можливості подальшої співпраці. Радивилівська та Дубенська міські ради об'єднують зусилля у сфері соціального захисту. Підписано договір про міжмуніципальне співробітництво. Ветерани, які пережили жахіття війни, часто стикаються із серйозними психологічними та соціальними проблемами, які вимагають негайної уваги та допомоги. Мета – створити систему підтримки, яка дозволить ветеранам успішно інтегруватися у цивільне життя, подолати травматичні наслідки та знайти новий сенс життя. Тож ця ініціатива стала ще одним кроком на шляху до покращення умов життя тих, хто віддав сили та здоров'я за мир і безпеку нашої держави. Одним із практичних кроків у реалізації угоди стане облаштування двох приміщень у Радивилівському терцентрі соціального обслуговування. Ці приміщення будуть спеціально пристосовані для надання комплексної психосоціальної підтримки ветеранам і їхнім сім'ям. Тут працюватимуть фахівці, які зможуть надавати консультації, психологічну допомогу, а також організовувати різні заходи і тренінги для ветеранів. Облаштування приміщень відбудеться за підтримки донора Міжнародного фонду солідарності, який забезпечить фінансове покриття необхідних витрат. Радивилівська громада залишається відданою ідеї соціальної підтримки та турботи про своїх ветеранів, і ми впевнені, що разом з Дубенською міською радою зможуть досягти значних результатів у цій справі. Безпека – це наш пріоритет, особливо коли йдеться про організацію освітнього процесу. Про це, зокрема, йшлося на нараді в Дубенській районній державній адміністрації з очільниками громад. Міський голова Радивилова Микола Карапетян долучився до обговорення важливих рішень. Голова Дубенської райдержадміністрації Всеволод Пекарський провів нараду з головами громад та працівниками РТЦК та СП Дубенщини. Ключові питання – заходи з мобілізації для забезпечення укомплектування Збройних сил та підтримка військовослужбовців, зокрема забезпечення бойових підрозділів необхідним устаткуванням. Також мова йшла про стан утримання об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту та укриття у закладах освіти. Кабмін затвердив варіанти облаштування захищених просторів для закладів освіти, у яких відсутні або наявні укриття на цокольних та перших поверхах. Завдання громад – гарантувати безпеку усім учасникам освітнього процесу. Сьогодні рішення мають бути оперативними, простими і максимально результативними. Безпека – наш пріоритет. Портфель для першачка. Діти ВПО на Рівненщині можуть отримати допомогу напередодні 1 вересня. Офіс омбудсмана України оголошує старт проєкту «Портфель для першачка».
У межах проєкту буде роздано 1200 портфелів з необхідним шкільним приладдям – ручки, зошити, олівці, фломастери, пенал, ланчбокс та інше. Отримати допомогу зможуть діти з-поміж внутрішньо переміщених осіб, які йдуть до першого класу і які належать до соціально вразливих категорій, зокрема діти з інвалідністю, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти із малозабезпечених сімей і багатодітних родин. Документи, які обов'язково потрібно подавати для отримання портфеля першачка, це довідки ВПО дитини про зарахування до першого класу та приналежність до однієї із соціально вразливих категорій з переліку, наведеного вище. Як отримати допомогу? Потрібно зателефонувати в одне із обласних представництв Офісу омбудсмана для реєстрації в проєкті «Портфель першачка». Світ очима дітей. Під такою назвою пройшов розважальний захід у філіалі БК ГАІ Лев'ятинське комунального закладу Радивилівський міський будинок культури, на якому діти на асфальті малювали свої мрії. Доброчинність – це світло, що допомагає втриматися у найтемніші часи. Здавалося б, творити добро і робити добрі справи та вчинки простіше простого, адже це не вимагає від людини жодних надприродних зусиль. Усього-навсього необхідно лише слідувати за велінням свого серця і, роблячи щось хороше, думати про те, як приємно це буде для іншої людини. Саме так вчиняють люди міста Радивилів. Уже не вперше магазин одягу Ірини Демченко надає благодійну допомогу для діток Радивилівської громади, які цього потребують. Добрі справи не залишаються непоміченими, вони як маяк світять тим, хто чекає допомоги. Надаючи допомогу у цей нелегкий час для всіх нас, маємо надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди. Дякуємо благодійникам за підтримку тих, хто потребує допомоги. 13 серпня фахівці Радивилівського структурного підрозділу разом із медичними працівниками організували та провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо проведення додаткових заходів з імунізації населення проти кашлюку, дифтерії та правця. У ході розмови обговорили безпеку та ефективність щеплень, поширювали інформаційні матеріали, які б розвіяли міф про вакцинацію, та відповідали на запитання. Не чекайте, поки хвороба завітає до вас. Щеплення – це надійний спосіб забезпечити свою захищеність і здоров'я ваших близьких. На цьому у мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!